Для того, щоб, можливо, перший тут раз в цьому році висловити точку зору по роботі органу державної влади, тобто прокуратури в даний момент. Ми вже ось останнім часом направили два запити сюди стосовно того, щоб прокуратура провела розслідування по посадовим особам Славутської районної державної адміністрації, які відправляли в грудні 2013 року людей на антимайдан в Київ, і отримали відповідь. Так от, прийшли сюди для того висловити точку зору, що ця відповідь нас абсолютно не задовільняє, але зате це є факт роботи нашої прокуратури. Працівники прокуратури, напевно, забувають, що якраз гаряча пора для них зараз. І те, як вони зараз будуть працювати, те говорить про їхнє майбутнє. І друге питання, яке ми поставили теж працівникам прокуратури, це розслідування факту побиття машини одному із активістів, підприємців на Славутському ринку Алексєєва, по якому теж поки що ніяких висновків немає. Оці два питання сьогодні ми і будемо задавати виконуючого обов'язки прокурора, ну і цим працівникам, які займалися цим питанням. Бо судячи з того, як вони ними займаються, то якщо на них, як кажуть, не акцентувати уваги, то так воно і буде, як мокре горить. Ну а далі, як кажуть, щоб не було нудно іншим органам державної влади, то цей графік тільки почався. Далі буде ще суд, ну і так далі. Але поки що починаємо сьогодні з прокуратури. Ми тут сьогодні поки зафіксували одного працівника прокуратури, який пройшов через центральний вхід. Чекаємо наступних, хоча в п'ятницю вже намагалися дізнатися, які питання будуть сьогодні, коли побачили заявку на проведення заходу. Ми запропонували працівникам прокуратури прийти сюди і ці питання взнати ось тут, серед людей, а не наперед. Но поки що бажаючих ми не бачимо. Але акцію ми свою продовжуємо.
Вони злякалися, вони на сьогодні вирішили не йти на роботу. Ганьба! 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 Ганьба!
Чорний хід, там у нас теж наші колеги стоять на чорному вході, і всіх ті, хто хоче пройти якимось іншим способом, направляють сюди. Ну, видно, що дійсно не має бажаючих, і тому вони не йдуть сюди.
Он. Красавчики повиходили.
Якщо хтось з працівників прокуратури прийшов і думає, будь ласка, вхід тут вільний до вас, будь ласка. Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку, візьміть, будь ласка.
О, дякую.
І ще
А це вам декларація.
Що вам треба звернути увагу?
Якщо ви її заповните і нам передасте, буде дуже добре.
Подальшій праці.
Це пшоно, ай, пшонка.
Мені не хочете давати. Шкода.
Доброго ранку, візьміть, будь ласка. Де це мій? Візьміть, будь ласка.
І декларацію візьміть, будь ласка.
Мені немає чого боятися.
Тим більше. Заповніть і передайте нам, будь ласка.
Хто каже, що ми когось залякуємо? Каже, мені нема кого боятися. Ні, нема чого. Ми просто нагадуємо.
Стоять. Хай стоять. Ще наступний буде начальник
Ні, ну то хай собі спокоїться, це ж розголос піде, будуть боятися. Каже, немає їх боятися. Є, що тобі боятися.
Ми нас потрібно не боятися, поважати. Тому що відповідно Конституції ми влада, а не вона.
Школа.
То може вони на 7 годин пошкодилися сьогодні?
А що може бути?